Єзекія, 18 розділ. І було мені слово Господнє таке. Що це вам, що ви складаєте приповістку на Ізраїлеву землю, говорячи: Батьки їли не спіле, а оскома синів на зубах. Як живий я, говорить Господь Бог, не будете вже складати тієї приповістки в Ізраїлі. Тож усі душі мої, як душа батькова, так і душа синова, мої вони, душа, що грішить, вона помре. А чоловік, коли він справедливий і робить право та справедливість, на горах жертовного не їсть, і очей своїх не зводить до божків Ізраїлевого дому, і жінки свого ближнього не занечищує, а до жінки в часі її нечистості не наближується і нікого не тисне боржникові заставу його конче звертає, грабунку не чинить, хліб свій дає голодному, а голод покриє одежею. На лихву не дає, а відсотків не бере. Відкривди, відвертає руку свою, чинить правдивий суд поміж чоловіком та чоловіком. Уставами моїми ходить, а прав моїх дотримує, щоб чинити правду. Справедливий такий конче буде жити, говорить Господь Бог. А як породить він сина, насильника, що кров приливає і робить, хоч тільки одне з того, чого він усього не робив. А також на горах жир темне, їв і жінку свою ближнього занещищував, убогого й бідаря утискав, грабунки чинив, застави боржникові не звертав і до божків зводив свої очі. Гедоту робив, на лихву давав і відсоток брав. То чи він буде жити? Не буде він жити. Він усі ті Гедоти чинив, він мусить конче померти. Кров його буде на ньому. А ось породив він сина, і той побачив усі гріхи свого батька, які той робив, і хоч бачив, та не робив, як той. На горах жертвенного не їв і очей своїх до божків ізраїлового дому не зводив. Жінки свого ближнього не занечищував і нікого не утискав. Застави із застав не брав, і грабунку не чинив. Хліб свій голодному давав, а голого одежею покривав. Відкрив де свою руку, відвертав, лихви та від не брав. Права мої чинив, уставами моїми ходив, такий не помре за провину свого батька, він конче буде жити. Батько ж його за те, що утиском тиснув, грабунком грабував брата, і що недобре чинив серед народу свого, то ось він помре за провину свою. А скажете ви, чому той син не поніс провину за батька? Але ж син той чинив право та справедливість, дотримував усі устави моєї, виконував їх, він конче буде жити. Та душа, що врішить, вона помре. Син не понесе кари за батькову провину, а батько не понесе за провину синову. Справедливість справедливого буде на ньому, а несправедливість несправедливого на тому буде. А коли б несправедливий відвернувся від усіх гріхів своїх, яких наробив і виконав усі установи мої, і робив право та справедливість, буде конче він жити, не помре. Усі його гріхи, які наробив він, не згадаються йому. Він буде жити в своїй справедливості, яку чинив». Чи я маю вподобання в смерті несправедливого, говорить Господь Бог, чи ж не в тому, що він повернувся з доріг своїх та й жив? А коли б справедливий він вернувся від своєї справедливості і став робити кривду усі ті Гедоти, які робить несправедливий, то чи такий буде жити? Усі справедливості його, які він робив, не згадаються за своє спроневірення і що він спроневірив, і за гріх свій, що він згрішив, за них він помре? А ви кажете, неправа Господня дорога, не слухайте на доми Ізраїлів, чи ж дома моя неправда, чи ж не ваші дороги неправі? Коли б справедливий відвернувся від своєї справедливості і чинив кривду і зате помер, то він помре за кривду свою, яку він чинив. А коли б несправедливий відвернувся від своєї несправедливості, яку він чинив, і чинив би право та справедливість, він душу свою при житті збереже. І коли б він побачив і відвернувся від усіх своїх гріхів, які він чинив. То конче буде він жити, не помре. А Ізраїлів дім каже Неправда, Господня дорога. Чи ж мої дороги не праві, доми Ізраїлів, чи ж то не ваші дороги неправі? Тому буду судити вас, доми Ізраїлів, кожного за дорогами його, говорить Господь Бог. Покайтеся і відверніться від усіх ваших гріхів, і не буде вам провина на спотикання. Поскидайте з себе всі ваші гріхи, якими ви грішили, і створіть собі нове серце та нового духа. І нащо маєте померти Ізраїлі вдома? Бо не жадаю я смерти, помираючого, говорить Господь Бог. Але покайтеся та й живіть.